Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про поняття комп'ютерної мережі. Наша тема сьогодні – комп'ютерні мережі. Сьогодні ми дізнаємося основні поняття мережі, які вони бувають, а також яка програма допомагає нам шукати інформацію в інтернеті. Ну що ж, почнемо. Ви знаєте, що мережі бувають дуже різні. Наприклад, мережа магазинів, такі як Аврора, Фокстрот, Екомарки та багато-багато інших. Це теж буде мережа. Є телефонна мережа, яка з'єднується кабелями, і ми можемо дзвонити один одному в незалежності від місця розташування телефонів наших. А є електромережа, яка постачає нам з вами електропостачання, світло у наші з вами домівки. Ну, а що ж стосується комп'ютерної мережі? Що ж це таке? Це сукупність взаємопов'язаних через канали передавання даних комп'ютерів, які забезпечують користувачів засобами обміну інформацією і колективного використання апаратних, програмних та інформаційних ресурсів. Абоненти мережі – це об'єкти, що генерують або споживають інформацію в мережі. Для чого взагалі нам потрібні мережі? І для чого ми об'єднуємо між собою комп'ютери? Тому що мережа – це об'єднані комп'ютери між собою. По-перше, для того, щоб отримувати доступ до мережного пристрою, ну, наприклад, принтера, щоб переміщувати дані з одного комп'ютера на інший комп'ютер мережі, щоб мати доступ до об'єктів файлової системи комп'ютерів мережі. Давайте поговоримо про класифікацію комп'ютерних мереж. Комп'ютерні мережі можна класифікувати за значеннями різних властивостей. Ну, наприклад, комп'ютерні мережі ми можемо поділити за правом доступу до ресурсів і виділити персональні, корпоративні, загального використання. Також можемо поділити за розподілом функцій між комп'ютерами. Це будуть однорангові із виділеним сервером, за охопленою територією локальні, регіональні і глобальні. І за каналами передавання даних це будуть кабельні або бездротові, локальні і глобальні комп'ютерні мережі. Давайте поговоримо і розділимо, чим вони відрізняються. Ну що ж, почнемо. За охопленою територією комп'ютерні мережі поділяються на локальні і глобальні. Давайте поговоримо спочатку про локальні.
Їхні властивості які? По-перше, вони з'єднують пристрої, що розташовані на порівняно невеликій відстані один від одного, як правило, у межах однієї або кількох сусідніх будівель. Локальні мережі створюються для забезпечення внутрішніх потреб підприємств, фірм, навчальних закладів тощо. А локальна мережа – це комп'ютерна мережа, що об'єднує комп'ютери та інші пристрої, розміщені на порівняно невеликій відстані один від одного. Глобальна мережа – це мережа, що об'єднує комп'ютери та окремі комп'ютери, розміщені в різних частинах планети Земля. І так, давайте з вами зараз поглянемо і розглянемо властивості саме глобальної мережі. Вони об'єднують комп'ютерні мережі та окремі комп'ютери, як ми вже з вами казали, що розміщені в різних частинках світу. Найвідомішою глобальною мережею є мережа інтернет, яку ми всі знаємо і якою користуємось майже кожного дня. Але існують і інші. Наприклад, всесвітня любительська некомерційна комп'ютерна мережа FidoNet, глобальна мережа дистанційної освіти Global DistNet, а ще багато-багато інших. Але все одно найрозповсюдженішою, а найвідомішою глобальною мережею це є наша з вами всім відома мережа інтернет. Ми знаємо, що щоб роздавати, передавати інтернет, який знаходиться у нас вдома або в комп'ютерному класі, ми з'єднуємо нашу мережу кабелями. Є кабельні канали, а є бездротові канали, які не потребують з'єднання кабелем. А звідси виходить такий цікавий термін, який ми з вами запишемо. Мережна взаємодія – це обмін повідомленнями між пристроями мережі. Ось така буде цікава мережна взаємодія, де ми можемо обмінюватися і інстаграм-фотографіями, і переписуватися в Вайбері, шукати якісь нові відео, пересилати в Ютубі, картинки в Пінтересті та багато-багато інших цікавих додаточків. При об'єднанні комп'ютерів у мережі всі об'єкти можуть бути рівноправними учасниками мережної взаємодії.
Існує також інший спосіб створення мережі, при якому окремі комп'ютери використовують для обслуговування інших. Такі спеціальні комп'ютери називають серверами. Можете побачити, на картинці у нас є сервери, до яких звертаються клієнти, тобто наші з вами комп'ютери. За це поговоримо трішечки пізніше. Сервер – це комп'ютер, що надає послуги або ресурси за відповідними запитами іншим комп'ютерам. На сервері розміщують програми, інформаційні дані, документи. До сервера можуть бути приєднані і інші пристрої. Що таке клієнт? Це те, дітки, про що я вам казала. Ми з вами всі є клієнтами. Наші комп'ютери сервер розподіляє як клієнта. А ми з вами можемо будь-який сформувати запит, цей запит надіслати до сервера. Сервер знайде відповідну відповідь на наш запит і відповість вже своїм клієнтам, тобто нам відповідь на створений запит. Наприклад, ми будемо питати, яка буде завтра погода. І сервер відшукає потрібну інформацію і видасть нам цю інформацію. Тобто клієнт – це комп'ютер у мережі, що використовує ресурси сервера. Усі ресурси локальної мережі, до яких можна отримати доступ з певного комп'ютера, відображаються у чому? Звичайно, у системній папці «Комп'ютер та мережа». У нас є системна папочка «Мережа», яку ви можете розглянути на е, слайді, і є, звичайно, об'єкти мережі. Ви можете теж розглянути підписані об'єкти. І так, комп'ютер, з яким ви працюєте безпосередньо, називають саме локальним, а той, для доступу до якого використовуються канали передавання даних, він буде віддаленим. Ось така цікава інформація, дітки. Давайте з вами запам'ятовуємо і запишемо цікавий факт, цікаве визначення – мережний протокол. Мережевий протокол, що це взагалі таке? Важливо для вас це слово буде, визначення це буде нове, але це треба нам для подальшої нашої роботи. Мережевий протокол – це набір правил, за якими здійснюється обмін даними між комп'ютерами та пристроями, що підключені до мережі, та між різними мережами так само.
Добре, дітки, записали визначення і йдемо далі. Далі у нас з вами є цікавий ребус, який ми зможемо розглянути, розгадати і трішечки відпочити. Давайте подумаємо і пригадаємо, яка сьогодні у нас тема. Звичайно, наше слово сьогодні – це мережа. Молодці, хто дав правильну відповідь. І е, домашнє завдання: нам треба пройти тестування з теми за посиланням і виконати інтерактивні вправи, які закріплять наш сьогоднішній матеріал.